За певний час сума допомоги, якщо в гривнях, це приблизно пів мільйона, ще раз кажу, і від студентів, і від дорослих, і воно вкладалося в різні речі. Що перед нами зафіксовано, це остання така крупна допомога, це покупка автомобіля, це геть Toyota Hilux, який достатньо нормально коштує, і ми його передали в район Слов'янська, Краматорська, Бахмута і передали його спорядженим, з гостинцями, з реальною конкретною допомогою. Що було зворушливо для наших колег, які здійснювали логістику Чортків, Слов'янськ, Краматорськ, що там, в цьому районі, вони зустріли наш рідний коледжний автобус, який там наближає нашу перемогу. Шофер автобуса так розчулився, що він казав: ви знаєте, я ще ніколи бляху не цілував, а я обнімав і цілував там наш автобус.
Ми, педагоги, вміло стали поєднувати нашу педагогічну діяльність із волонтерською. Ми об'єднувались біля виготовлення додаткової їжі нашим захисникам, готували їжу на блокпости для захисників, для учасників територіальної оборони. Ми виготовляли разом із студентами окопні свічки, ми в'язали маскувальні сітки, ми е, організовували різноманітні заходи, які е, по-нашому ми вважали, що наближують перемогу.
Хлопці з тих країв з фронту передали нам і прапор, а останній прапор від нашого випускника Віталіка. Віталій зі своїм підрозділом Певний час був під Бахмутом і буквально два чи три, чи три дні передав прапор своєї бригади. Ще прізвище Віталій Савінський, наш випускник.
Сьогодні наша душа і наше серце молитвами огортає наших захисників, а особливо наших рідних. Ми віримо, що буде у всіх у нас, у наших українських сім'ях, майбутнє під мирним небом України. Дякую за те, що захищаєте нас.
Вдячні їм. Дякуємо за захист.